Так, друзі, ем, чергова атака акули в Марса-Аламі. Е, Сьогодні сталася чергова трагедія в Єгипті. Два- двадцять дев'ятого дванадцятого акула напала на родину з Італії. Це був хлопець е, з татом, маленький хлопчик, кажуть по деякій інформації. Це м, купалися не в визначеному, не в дозволеному місці, на глибині з пірса. Пляжі е, вирішили власті Єгипту закрити на два дні, тому що акулу не впіймали. Е, Хлопчика акула вбила, а тато кинувся в воду його е, рятувати, хотів відбити від акули, але акула напала. По одній інформації откусила йому обидві ноги, а по іншій інформації одну ногу. А, тому е, я хочу застерігти тих, хто м, зараз на Червоному морі купається і плаває. Будьте обережні, а- або буде заходити в воду вже після цієї трагедії. Ви знаєте, що якщо заводиться акула, яка напала на людину і вона не виловлена, е, ми вже не можемо там плавати безпечно. Ви розумієте, що е, якщо акула стає людожером, вона буде нападати і на інші жертви. Тому узбережжя Червоного моря е, до того, як е, не виловлять, ну, а цю акулу не піймали, ви не можете визначити до наступної жертви, до наступного нападу. Ось і, скоріш за все, він обов'язково станеться, тому що акула вже спробувала е, людину на смак, і вона вже е, автоматично стає людожером. А ви, мабуть, е, чули історії з Індії, коли там є навіть книга про це, коли леопард е, повадився в е, село їсти, е, нападав на людей, і він був людожером, і як на нього довго полювали, там дуже багато жертв. Кому цікаво, е, подивіться, поцікавтеся цією історією. <clears throat> Ось. І допоки його не виловили, ці жертви не, е, не зупинилися. Тобто люди постійно пропадали, він робив нальоти на ці е, села, які там, в яких люди живуть. Тому, будь ласка, зараз на курорті дуже обережно, тому що е, акулу не впіймали і, скоріш за все, буде наступні напади.